Це Київ. Чудове місто. Править ним славетний князь Володимир. А це я, звичайний
Актор.
Трубадур.
Басікало. Альо, ти що, заснув там? Га? Руслан!
Е, а,
Безталанне бродяче трубадурисько!
я так хочу все це кинути і стати лицарем. Та якось на околицях Троєщини я зустрів її.
Швидше, покличте варту або лицаря якогось.
І як тут було не сказати: лицар Руслан до ваших послуг. Кому начистити забрало? І тут таке почалося.
Кожні сто років Чорномор викрадає закохану принцесу.
Хто поверне принцесу цілою та неушкодженою, той стане її чоловіком.
Я бачив багато сміливців, які вирушали до Чорномора. Однак жоден ще не повернувся.
Заради Міли я піду хоч на край землі.
А тобі що? Особисте запрошення потрібне?
Ні-ні-ні, я вже біжу.
Чарівний пендель!
І це я ще у півсили.
Сюрприз! Ні-ні-ні-ні-ні.